Білорусь дедалі міцніше закріплюється як бойовий плацдарм Росії.
Очень часто обсуждается проблема российской базы на территории Беларуси. Послушайте, надуманная проблема.
Журналісти проєкту «Схеми» спільно з білоруською службою «Радіо Свобода» та естонськими виданнями «Делфі» і «Есті Експрес» проаналізували десятки супутникових знімків Planet Lab за 2022-2025 роки, створили карту білоруських військових об'єктів.
По состоянию на сейчас в Беларуси продолжается либо строительство новых объектов, либо модернизация старых полигонов, исходя из, во-первых, подготовки белорусской военной инфраструктуры к большему обучению российских военнослужащих.
Наймасштабніше будівництво біля села Павлівка на південь від Мінська. Роботи тут почалися у червні 2024 року. А вже до вересня 2025-го площа розрослася більш ніж до 2 квадратних кілометрів. Це приблизно 280 футбольних полів. Експерти припускають, що саме тут Росія може розгорнути свій грізний балістичний ракетний комплекс «Орешник» та сама зброя, який Москва так любить лякати світ. Ця територія обрана не випадково. Раніше тут була радянська база військовий табір номер 25 «Павлівка», де дислокувався Слуцький 306-й ракетний полк стратегічного призначення. На його озброєнні були ракети Р-12, а також мобільні комплекси «Піонер» і «Тополь». Після того, як у 1993 році Білорусь приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї, полк передислокували в Росію, а база була зруйнована.
На мій погляд, ці об'єкти пов'язані з обладнанням стратегічного рівня, який може бути розміщений у Білорусі, будь то ліщина чи щось інше. Можливо, це буде ядерна зброя, оскільки на цьому місці могли бути об'єкти її зберігання під час Холодної війни.
Супутникові знімки фіксують масштабні роботи – вирубку лісу, насипи ґрунту, зведення 13 складів боєприпасів розміром 30 на 20 метрів, трьох ангарів завдовжки 100 метрів і фундаментів для майбутніх споруд, які з'єднує нова мережа доріг. Загалом об'єкт має 4 частини, основну і 3 майже рівні за площею. Фактично формується справжній військовий мікрорайон.
Я не можу сказати, чим це ще могло б бути. Якщо тут з'явиться база «Горішник», вона могла б якраз підійти для цієї ролі.
Друга база постає на околиці Гомеля, менш ніж за 40 кілометрів від кордону з Україною. Будівництво тут почалося наприкінці 2023 року. Зводять навчально-тактичне поле, плац, казарми та їдальню на 680 місць. За розмірами та інфраструктурою цей об'єкт відповідає діючим військовим базам Білорусі. Потенційно може вмістити бригаду чисельністю близько 3000 військових.
В принципе, мы сейчас видим, как военная инфраструктура Беларуси действительно переживает второе дыхание. Это может быть связано как с желанием Лукашенко привлечь дополнительное финансирование на волне милитаризации, которая исходит от Путина. Ну, то есть, грубо говоря, Лукашенко использует это как возможность обновить инфраструктуру собственной армии. Но, конечно же, в общих чертах это очередная демонстрация той угрозы, которая может исходить как непосредственно со стороны российского агрессора, так и от Беларуси как потенциального плацдарма нападения.
Нагадаємо, що у 2022 році саме територія Білорусі стала плацдармом для вторгнення в Україну. Саме звідси рухалися колони російської техніки і було випущено близько 700 ракет. Крім того, модернізація зачепила і мережу аеродромів. На початку повномасштабної війни Росія використовувала білоруські Лунинець, Ліду, Барановичі, Зябравку і Мачулищі як стартові майданчики для авіації. Нині більшість із них пройшли ремонт злітних смуг, отримали нові ангари, системи ППО та фортифікації.
Якщо Росія справді матиме плани на нове масштабне вторгнення в Україну чи одну з держав ЄС з території Білорусі, без масового перенесення авіації на білоруські аеродроми це буде неможливо. Саме рух літаків і гелікоптерів на ці бази, а також розгортання додаткових систем протиповітряної оборони стане очевидним сигналом про підготовку Кремля до наступальних дій.
У центральній частині країни поблизу Осиповичів фіксують активність 465-ї ракетної бригади. Нові ангари для «Іскандер-М», склади і навіть прокладання окремої залізничної гілки між цією бригадою та сусідньою 1405-ю базою боєприпасів. Саме її експерти пов'язують із модернізацією складської інфраструктури під потреби підвищеної безпеки, не виключаючи можливості зберігання російських боєприпасів стратегічного рівня.
Сами учения являются очень серьезным сигналом непосредственно подготовки Российской Федерации, а также ее сателлитов к активным военным действиям против либо Украины со стороны непосредственно нашего северного фронта направления, либо, что более сейчас реалистично, это, конечно же, тема Сувалок, соответственно, удар по Польше и Литве. Поэтому все это крайне тревожные сигналы, которые активно оцениваются <clears throat> непосредственно НАТО. И мы видим, как параллельно Североатлантический альянс сейчас на протяжении многих месяцев первых проводит ряд также учений военных, начиная с Iron Defender 2025 в Польше, ну и там в октябре будут ядерные учения. Ну и плюс, конечно же, передислокация натовских сил ближе к восточному флангу Альянса, как демонстрация готовности к возможным провокациям со стороны Российской Федерации.
Білорусь давно стала на шлях повного підпорядкування Росії. Нові військові бази, модернізовані полігони, стратегічні ракети. Усе це перетворює країну на частину путінської воєнної машини. Кожен склад, кожен ангар, кожна дорога – це ще один крок до того, щоб територія Білорусі стала стартовим майданчиком для нових загроз не лише України, а й усієї Європи. І судячи з темпів будівництва, цей процес не просто триває, він пришвидшується.
В'язні в обмін на зняття санкцій. Ось такий політичний бартер від Лукашенка.
Как вам и обещал, фактически новое поколение приведено к власти. Ну, я немножко задержался, но потерпите, должны же быть и опытные люди.
Суть пропозиції проста. Самопроголошений президент Білорусі запропонував звільнити політичних в'язнів в обмін на послаблення американських санкцій.
Это, мне кажется, зависит от того, какие санкции. Какие-то могут и послабить, а какие-то, конечно, оставят. Это, безусловно, Лукашенко остается диктатором, и, соответственно, никто полностью снимать с него санкции не собирается. Но то, что торговля такая может быть, это очень даже вероятно. Я напомню, что как раз Трамп по дороге на Аляску звонил Лукашенко.
За інформацією ЗМІ, рішення може торкнутися більшої частини з приблизно 1300 політичних в'язнів. Але виникає питання, чому йдеться саме про більшість, а не про всіх?
Ну, я думаю, что для того, чтобы освобождать всех, тут уже должны быть какие-то конкретные плюшки уже и для него, для Лукашенко.
Поэтому он, конечно, будет придерживать для себя какую-то базу для последующей торговли.
А ось організації, які сильно постраждали від санкцій, це Белавіа та Білоруськалій, ключові компанії країни.
Я думаю, что вероятность того, что, по крайней мере, с какой-то из этих компаний могут снять санкции, такая вероятность есть. По мне, так больше вероятность по поводу Белавиа. Но для Лукашенко, конечно, важны Белавиа и Беларуськалий. Беларуськалий – это достаточно крупный поставщик минеральных удобрений на мировые рынки. Что касается Белавиа, то, соответственно, ведь выстраивал Лукашенко Минск именно как такой пересадочный хаб.
Як би там не було, але раніше Лукашенко також помилував 14 політичних в'язнів. Сталося це 21 червня після візиту в Мінськ Кіта Келлога. І тоді мова про санкції не йшла.
А мы просто не знаем, о чем они договаривались с Келлогом и что Келлог ему обещал. От того, что мы это не видим в публичном пространстве, это не означает, что никаких договоренностей не было, о которых мы не знаем. Вполне возможно, какие-то договоренности вполне себе были. И, возможно, как раз эти договоренности включали в себя начало движения по пути смягчения, не снятия пока, а смягчения некоторых санкций.
Про те, що що, а перевзуватися на ходу Лукашенко майстер.
Давай объективно. Болтун Трамп? Болтун. Пример: утром говорит одно, вечером делает другое.
Але згодом він уже демонструє іншу позицію.
В то же время имейте в виду, я трампист. <laughs> Я себя часто называю. Я не сторонник Байдена. И я это говорил, когда Байден был у власти.
Але до чого тут все це? Повідомляється, що окрім економічних питань, дружка Путіна цікавить налагодження відносин із тим самим Бовтуном, тобто Трампом. Білоруський лідер навіть запросив президента США з родиною відвідати Мінськ.
Понятное дело, что всерьез никто его туда просто не пустит, но использовать это для возможности, в том числе позиционирования себя как некого правого политика, для того, чтобы разговаривать в первую очередь с какими-то правыми европейскими, будь то какая-нибудь Ле Пен или будь то тот же самый Орбан с Фицо, да, это вот вполне себе такой политический кулибит.
Але десь на горизонті завжди маячить Кремль. Як же так? Путін, Лукашенко – найкращі друзі.
Спасибо.
Нужное время, нужное место.
Але чи вплинуть на цю дружбу спроби Лукашенка налагодити контакт із Трампом? Чи всі розуміють, що це просто політика і нічого особистого?
Если бы Путин мог давить на Лукашенко и переламывать его через колено, он бы давно его уже переломил. Но, однако, у Путина это не получается. Поэтому что там Путин будет хотеть, это не столько важно. Но полностью подчинить себе Беларусь у Путина не получилось за все свои 25 лет. Не получится и сейчас.
Попри санкції та міжнародну ізоляцію, вусатий тиран шукає будь-які можливості, щоб вижити і показати, що Білорусь щось значить. І при цьому залишається впевненим у власній винятковості.
Полмира мечтает о нашей диктатуре, диктатуре реальных дел и интересов наших людей.